Вітаю вас в цей день. Хотів би поділитися історією. Знаєте, я слухав, коли кожен, хто виходить, то ділиться чим? Тим, що в нього в серці. І коли я роздумовував, брат Геннадій каже, давай ти щось скажеш декілька слів. Та дуже багато думав, чим поділитися з вами. І мені на думку згадалася одна історія, яка записана в Євангелії від Матвія, 8 розділі. Там історія про те, як Ісус сказав учням, давайте перепливемо на другий берег. І вони посідали в лодку і почали плити. Але коли прийшла ніч, прийшла буря. Великий вітер, буря, блискавки. І лодка, що сталося з нею? Хто знає цю історію? Почала тонути. І вони дуже переживали за це. Дуже злякалися. Хоча вони були рибаками, і <laughs> така подія їм не вперше. Але то настільки була велика буря, що вони дуже злякалися. І що вони робили? Взялися за весла, сильніше гребсти, хто вичерпував воду, і старалися якось вийти з цього положення. І в тому переживанні, в тій роботі вони забули, що біля них Ісус. А потім вони згадали, коли бачили, що вже вони зараз, зараз, от хвилинка і загинуть, то що вони роблять? Вони згадали, що з ними є їхній Спаситель. І почали, дивляться на нього, а він спить в лодці. І що вони роблять? Кличуть на нього. Учителю, спаси нас, ми гинемо. Але Ісус далі спить, тому що грім гримить, Ісус не чує, Він собі спить. Но вони все-таки докликалися до нього, Він прокинувся. І який він був? Яким його побачили учні? Він спокійний, він не переживає. Він спокійно встав. І що каже? Каже до бурі: затихни, перестань. І зробилася на тому озері велика-велика тиша. А потім каже учням своїм: а що ви такі боязливі? Чого ви так боїтеся? Що не маєте ви віри? Давайте візьмемо для себе деякі уроки з цієї історії. Або задам таке запитання, чому Ісус був спокійний?
А чому ми неспокійні інколи буваємо? Що таке є буря в нашому житті? Коли нам важко, коли в нас якісь проблеми, коли якісь труднощі. Це є буря в нашому житті. І чи ми все спокійні? Давайте подумаємо. Ми не спокійні. Чому? Ми думаємо, як то вирішити. Як вирішити ту труднощ, ту проблему. Самостійно стараємося щось зробити. По своїм досвіду, по своїм знанням. Ага, треба так зробити, або так. Або покликати родичів, о, родичі допоможуть. Побігти до сусіда, сусід допоможе. Може звернутися в поліцію і так далі. Тобто ми кожен вирішуємо по своєму труднощі. Так робили і учні. Вони що вміли, що знали, то і робили. А коли згадали про Христа? Коли вже бачили, що то щось не допомагає.
Коли погано.
Так часто і ми в своєму житті стараємося, міняємо, виправляємо, труднощі, змагаємося. А коли вже не виходить, то згадуємо про Христа, про Бога. Тобто перша проблема, ми часто покладаємося на себе. Чому ми не спокійні в проблеми? Тому що ми надіємося на себе. Я зможу, я вистою, в мене є досвід, я багато пережив, і я те зроблю. І забуваємо, що в нас є помічник. Як апостол, вони забули, Ісус ось тут. Тут лежить, спить собі спокійно. Тобто Бог тут біля нас. Він чекає, що чекає? Коли ми звернемось до Нього про допомогу. Наступне, що не дає нам спокою, ця історія вскрикне, що це невірство. Христос що каже учням? Що у вас так мало віри, що ви так налякалися цієї біди, цієї труднощі. Часто ми із-за от своїх переживань, труднощів не бачимо що? Не бачимо, що порятунок дуже і дуже близько. Ми бачимо тільки біду, на жаль. Що сталося, як то вирішити, ми на це дивимося. І не бачимо, що Ісус рядом лежить і що чекає, коли ми звернемося до Нього. А тоді що Він робить? Встає і вирішує проблеми як? Дуже-дуже швидко і дуже-дуже легко. І третя проблема неспокою – це гріх зруйнував наш мир. Сама велика проблема, яка прийшла на нашу землю, це гріх. І дійсно він руйнує наш мир, наш спокій в наших серцях. Гріх нищить наш розум, нашу мораль, наше сприйняття до проблем, до труднощів, нашу радість, наше здоров'я і все решта, так можна сказати. І тому хто може допомогти нам з гріхом?
Біблія пише, що єдиний – це є Христос. І коли Він вирішує цю головну, це як корінь, так? Ми розуміємо, якщо в нас на городі росте якісь колючки або сорняки, то ми розуміємо, якщо ми корінь не витягнемо, то діла не буде. Так само гріх – це є корінь, який росте, і від нього там труднощ, там поскандалили, там щось сказали, там щось зробили. І маємо біду, маємо проблему. І Христос може вирішити цю проблему. В завершенні цього роздуму хотів би зачитати один вірш із пророка Ісаї, 40 розділ, 26 вірш. «Підійміть у височу ваші очі і побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його». Давайте кожен раз, коли ми стикаємося з якоюсь проблемою, з якимось переживанням, і будемо згадувати цей вірш. Що каже пророк? Підійміть у висоту ваші очі. Підняти туди очі, не туди, туди, може, що там у кишені. А куди? В першу чергу? В небо подивитися. І що згадати? Згадати нашого Ісуса, згадати нашого Бога. І що згадати ще дуже тут цікаве написано? І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Давайте будемо пам'ятати, що тільки Бог є яким? Всемогутнім і всесильним. Для нього нема проблеми жодної, яку ми вважаємо за велику проблему, за велику труднощ. Давайте будемо пам'ятати про це, роздумовувати про це. І в першу чергу схилити коліна, подивитися в небо і сказати: Господи, рятуй мене, бо я пропадаю. Я не можу це вирішити, я не можу це зробити. Хай Господь збереже ці істини, цей вірш у нашому розумі. А йому хай буде хвала і подяка. Амінь.
Амінь.